Вітаю, славний непереможний народи! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Лідери Європейського Союзу на форумі в Давосі планували говорити з президентом США Дональдом Трампом про шляхи завершення війни в Україні. Проте тепер пріоритет змістився на Гренландію, про це повідомляє Financial Times, посилаючись на свої джерела. За інформацією журналістів, ще кілька днів тому європейські політики хотіли зосередитись на питанні надання Україні гарантій безпеки від США, але ситуація змінилася після того, як Трамп пообіцяв запровадити додаткові мита на товари з восьми країн Європи через те, що ті не згодні з його планами взяти під контроль Гренландію. Як можна сідати за стіл переговорів із цією людиною та обговорювати її гарантії безпеки для України? Ви можете йому довіряти лише у тому випадку, якщо відкинете реальність, заявив високопоставлений дипломат Є С на правах анонімності. Крім того, сьогоднішня зустріч радників із національної безпеки, яка спочатку була скликана для обговорення ситуації в Україні, тепер також буде присвячена і Гренландії. Видання зазначає, що дії європейських політиків знаменують собою найсерйознішу кризу в трансатлантичних відносинах за останні десятиліття. Очікується також, що лідери Є С проведуть екстрений саміт після зустрічі із Трампом у Давосі, на якому обговорять поточну геополітичну ситуацію. Міністри фінансів Німеччини та Франції заявили, що європейські держави не піддадуться на шантаж президента США Дональда Трампа щодо запровадження тарифів через Гренландію. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє Reuters. Міністри фінансів Франції та Німеччини Ларс Клінгбайль і Ролан Лескюр під час зустрічі в понеділок заявили про єдину та чітку відповідь європейських союзників на тарифи США. Німеччина та Франція погоджуються. Ми не дозволимо шантажувати нас, заявив Клінгбайль. Шантаж між союзниками, шантаж між друзями, очевидно, неприйнятний, додав Лескюр. Лідери Є С планують обговорити варіанти протидії американським митам на екстреному саміті в Брюсселі в четвер, двадцять першого січня. Одним із варіантів є пакет тарифів на імпорт із США на суму дев'яносто три мільярди євро, який може автоматично набути чинності шостого лютого. Ми, європейці, повинні чітко заявити, межа досягнута. Ми простягаємо руку, але ми не готові до шантажу, сказав міністр фінансів Німеччини.
Іншим варіантом є поки що неперевірений інструмент боротьби з примусом, який може обмежити доступ до державних тендерів, інвестицій чи банківської діяльності або обмежити торгівлю послугами, в які США мають профіцит з Євросоюзом, зокрема в сфері цифрових послуг. Європейський Союз у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року звів імпорт російської нафти до рекордно низького рівня за всю історію спостережень. За даними Євростату, загальна вартість закупівель склала лише близько сто двадцять сім з половиною мільйонів євро. Такого показника в статистиці, що ведеться з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, ще не фіксували. Порівняно з жовтнем обсяги імпорту обвалилися більш ніж у два з половиною рази. Фактично, європейський ринок майже повністю закрився для російської нафти, залишивши лише незначні поставки окремим країнам. У ширшому вимірі тенденція виглядає так само різко. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року країни ЄС закупили російської нафти приблизно на три цілих вісім десятих мільярда євро, тоді як за аналогічний період минулого року ця сума сягала п'ять цілих вісім десятих мільярда. Таким чином, річне скорочення становило близько третини, що свідчить про прискорений вихід Євросоюзу з російського нафтового сегменту. Найпомітніше зниження продемонструвала Чехія. Її імпорт упав майже на вісімдесят відсотків і зупинився на рівні менш ніж триста мільйонів євро. Водночас Німеччина та Нідерланди за цей період взагалі не здійснювали закупівель російської нафти, хоча роком раніше ці країни ще фігурували у статистиці як імпортери. На цьому тлі винятком стала Словаччина. Вона єдина серед держав ЄС не лише не скоротила, а навіть наростила закупівлі. Із січня по листопад її імпорт з Росії зріс майже на сім відсотків і наблизився до майже двох мільярдів євро. Загалом нові дані Євростату підтверджують, Євросоюз продовжує системно зменшувати залежність від російської нафти, а листопад дві тисячі двадцять п'ятого року став символічною точкою, місцем із найнижчим рівнем імпорту за десятиліття. Доходи російського бюджету від нафти і газу за підсумками січня скоротяться на сорок шість відсотків у порівнянні з січнем минулого року. Про це повідомляє агентство Reuters. Згідно з підрахунками агентства, в січні доходи складуть чотириста двадцять мільярдів рублів, що стане найнижчим показником з серпня дві тисячі двадцятого року, коли попит на паливо впав через пандемію коронавірусу. Розрахунки агентства базуються на даних про видобуток нафти і газу в Росії, а також їх переробку і постачання на внутрішньому і зовнішньому ринках.
Причинами падіння доходів агентство називає зниження цін на нафту і зміцнення рубля. Ціна на російську нафту в рублях у грудні впала на п'ятдесят три відсотки у порівнянні з груднем дві тисячі двадцять четвертого року. Індійська державна компанія H P C L уклала, уклала довгострокову угоду з енергетичною компанією ADNOC з Об'єднаних Арабських Еміратів та на постачання зрідженого природного газу. Про це повідомляє агентство Reuters. За даними агентства, контракт розрахований на десять років і стартує з дві тисячі двадцять восьмого року. Угода була підписана за участі міністра закордонних справ Індії та передбачає стабільні поставки газу, що допомагає Індії диверсифікувати джерела енергопостачання і зміцнити енергетичну безпеку. Для ADNOC контракт розширює присутність на азійському ринку. Раніше Індія отримувала частину зрідженого природного газу з Росії. Проте після початку повномасштабної війни проти України Нью-Делі поступово зменшує залежність від російських поставок. Так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року міністр Індії з питань нафти Панкадж Джайн повідомив, що країна не купуватиме зріджений газ у рамках російського проєкту Arctic L N G два, який підпадає під західні санкції. У дві тисячі двадцять п'ятому році консульські установи України в Польщі офіційно зареєстрували близько десяти тисяч новонароджених громадян України. Про це розповів посол України в Республіці Польща Василь Боднар, повідомляє Укрінформ. За словами дипломата, сьогодні в Польщі перебуває від двох до двох з половиною мільйонів громадян України. Частина з них проживає в країні постійно, інші приїжджають на сезонні роботи або перебувають у Польщі транзитом. На цьому тлі зростання кількості новороджених українців за кордоном дипломат назвав позитивною демографічною тенденцією. За рік наші консульські установи в Польщі зареєстрували близько десяти тисяч новонароджених громадян України. Це свідчить про те, що навіть у складних умовах війни українські родини планують майбутнє, зазначив Василь Боднар. Він також наголосив, що українські консульства намагаються максимально оперативно та зручно супроводжувати процес реєстрації народження дітей, допомагаючи молодим батькам із документами та громадськими процедурами. Реєстр збитків для України отримав сто тисяч заяв від фізичних осіб щодо компенсації шкоди, збитків або шкоди здоров'ю, завданих російською агресією. Про це, як пише «Українська правда», йдеться на офіційному сайті реєстру. Подані заяви належать до таких категорій: смерть або шкода здоров'ю, катування та сексуальне насильство, вимушене переміщення, пошкодження або знищення житлового майна, а також інші форми матеріальної та нематеріальної шкоди, завданої фізичним особам.
Водночас цей показник охоплює лише частину завданих збитків і очікується подання значно більшої кількості заяв у міру підвищення обізнаності та відкриття додаткових категорій, пояснив виконавчий директор реєстру Маркіян Ключковський. Міжнародний реєстр збитків для України було створено під егідою Ради Європи у дві тисячі двадцять третьому році. Він є першим компонентом міжнародного компенсаційного механізму для України. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року було підписано конвенцію, що започатковує компенсаційну комісію з призначення репарацій українцям за втрати і збитки, завдані російською агресією. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!